Всім привіт, друзі! Сьогодні буду розказувати про Starknet і хочу говорити про оновлення останнє, яке відбулося за останній місяць. Це про саме місяць липень, який пройшов. Відповідно, кожного місяця в блозі Starknet виходить стаття, яка говорить про оновлення, про нові фази, про те, що здобули Starknet, про те, що вони пройшли, і дуже багато чого іншого. Так от сьогодні хочу би розказати, бо вийшла вже така стаття, 1 серпня вийшла відповідно за місяць липень. І що відповідно відбулося за цей місяць, найбільше там уваги приділяється токену Starknet, де було анонсовано, що вже у четвертому кварталі можна буде вводити офіційний стейкінг. Там говориться, що вся ця функція буде запозичена в таких зараз вже популярних liquid staking платформах. І також дуже багато крутих класних функцій, які відбулися в Starknet. Також згадується про екосистему, що вона набирає оберти, багато GameFi проєктів, багато є, які запускаються в тестнеті, багато розробляються, багато ще на стартап стадіях. Тому плюс-мінус Starknet розвивається, і все ж таки кожного місяця ми бачимо якісь нові круті новини, апдейти в проєкті. Будемо далі спостерігати за Starknet кожного місяця, і все більше і більше я буду записувати вам відео про якісь новини, апдейти в проєкті. Якщо буде виходити якесь оновлення або щось буде дуже класна, крута новина, я обов'язково запишу вам відео, тому слідкуйте за новинами. Starknet — класний топовий проект, не фінансова рекомендація. Всім па-па, до нових відео.